Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, Бігуді. Твій улюблений канал, до речі.
Так, ми з вами усюди абсолютно, мені здається, і твій також, і не лише.
Це правда, це правда. І ТЕТ я люблю.
Але зараз, друзі, будемо говорити про те, що Міністерство цифрової трансформації сьогодні представить декілька нових послуг. Це відбудеться на першому від початку війни Дія Саміті. І це і про оновлення вже існуючих послуг, і про презентацію нових. Абсолютно, от детальніше про всі майбутні новинки в Дії, як все це працюватиме, взагалі про оновлення Дії дізнаємось від керівника з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислава Баніка. Доброго ранку тобі,
Привіт, раді
Доброго ранку.
раді бачити.
тебе бачити дуже.
Нур?
Презентуй, ми чекаємо.
Так.
У нас фактично
Ні, презентуватимемо трошечки пізніше, а поговоримо зараз.
Ну, у нас ексклюзивна завіса така, знаєш, яка привідкриється тут в ефірі.
<laughs> Да, сьогодні насправді так, це надзвичайно важливо, оскільки попередній Дія Саміт у нас був 8 лютого 2022 року перед повномасштабним вторгненням, але все одно, ну, ми тут зустрічаємося не вперше
Угу.
Так.
і за цей час, і ми весь час говоримо про якісь нові сервіси, які ми випускаємо. І сьогодні також Михайло Федоров презентуватиме там частину нових сервісів, і в тому числі одна з найбільших речей, яка сьогодні буде, це у нас вперше з 2000, ну, по суті, з бета-тесту в 2019-му відбудеться редизайн Дії.
Угу.
Тобто сьогодні стане доступний новий дизайн Дії.
Угу.
Давай простою мовою, що це означає? Він просто виглядати буде по-іншому, чи що це?
Інший логотип чи як?
Ні, логотип все залишається, застосунок виглядатиме трохи інакше.
Так. Ага.
Суть в чому, да? Ми колись починали з пари документів, водійського посвідчення і техпаспорта.
Угу.
Угу.
От зараз ми бачимо на екрані.
Потім там з'явилися вже послуги, з'явився дієпідпис і так далі. Стало дуже багато всього.
Так.
І насправді прийшов час зростати, запроваджувати нові розділи, які впорядкують все те, що ми зробили, і дадуть можливість далі розвиватися.
Ага.
Тому що та ж сама наша, да, поточна перша картка, на якій в тебе і донати, і єВорог, і військові облігації, і серед документів.
Угу.
Тобто це все проблеми росту, з якими ми стикались по ходу, і нарешті сьогодні от відбудеться
Ага. Ага. Тобто це не тільки про красу і естетику, це ще й про юзабіліті, умовно кажучи.
в першу чергу.
В першу чергу.
Тобто
До речі, глядачі сніданку першими бачать ось фактично новий такий редизайн Дії, да?
Я так розумію, що треба буде просто оновити застосунок і одразу все зміниться, правильно?
Так, саме так.
Угу. Так, давай, крім редизайну, ще про новинки.
Так.
Є підприємець.
Є підприємець, супер крута послуга для тих людей, які там, в принципі, будуть запускати свій бізнес.
Що там?
А у нас для розуміння за 2023 рік, да, було відкрито 223 тисячі ФОПів.
Угу.
І там, в простому вигляді ФОП – це що?
Угу.
Ти відкрився, в тебе спрощена система, і ти там ведеш якусь діяльність. Але насправді людина, ну, там, бізнес часто стикається з великою кількістю дозвільних документів і так далі, до додаткових послуг, які треба отримати, коли ти починаєш вести власну справу.
Угу.
І є підприємець, це таке є малятко для підприємців. Що таке є малятко, нагадаю, да? Це комплексна послуга, одна форма і багато послуг складових.
Угу. Угу.
Те, що тобі потрібно, це, по суті, такий же самий підхід.
Угу.
Тобто в є підприємців буде 8 послуг входити одразу в одну форму, тобто ти можеш вибрати те, що тобі необхідно, включно з тим, що ти в кінці восьмою послугою відкриєш банківський рахунок
Угу.
Ух ти.
і зможеш одразу вести свою діяльність.
А, чекай, а це ФОП, це ТОВ, що це?
Це ФОП.
Це ФОП.
Це ФОП.
Це для ФОПів, так?
Ага. І все можна в одному кабінеті зробити.
Так. І це теж велика перспектива для росту, оскільки, ну, також у нас там, да, є дозвіл, такий проект, в якому там понад 300, майже 400 дозвільних документів і ліцензій. Тобто ми це все будемо міксувати, і це велике, велике поле для розвитку, щоб людина...
Угу.
Нам же цікаво, да, щоб громадянин відкривав бізнес. Тобто громадянин хоче займатися власною справою і хоче там заробляти кошти, приносити якусь користь суспільству, а ми, як держава, маємо створити всі для нього умови і піти йому на зустріч
І щоб це було зручно.
Угу.
для того, щоб йому було зручно, як створювати, там, як потім сплачувати податки і тому подібне. І відповідно, тобто є підприємець, це велика революційна штука, яка дозволить взагалі не паритися багатьом людям.
Клас.
Так, ще одна категорія користувачів Дії – це, звичайно, водії, які дуже чекали на те, що в Дії можна буде перереєстровувати авто онлайн. Я так розумію, відтепер ця функція запрацює, правильно?
Так, ми дуже давно це обіцяли, і, можливо, навіть якось там згадували з наших розмовах. Тобто ми довго йшли до цього разом з Міністерством внутрішніх справ, з головним сервісним центром.
Угу.
Угу.
Тобто, коли у двох людей є Дія, є техпаспорт, є у двох людей Дія підпис, значить вони можуть не їхати в сервісний центр для того, щоб купити, продати автомобіль. Вони можуть зробити це між собою,
Угу.
Угу.
обмінятися грошима. Все одно, хто там купував, продавав автомобілі, знає, договір стандартизований, все стандартизовано і, по суті, це і зменшує черги в сервісних центрах, тому що всі розуміють, що там в обласних центрах зазвичай це один сервісний центр на все місто, який купує, продає, там, ставить на облік і тому подібне.
Угу. Угу.
Це і зменшує черги, і спрощує все, тому що ви можете вибрати зручне місце, зустрітися за кавою, припаркувавшись біля кав'ярні, тільки потім уже новий власник автомобіля поїде додому.
Угу.
І всі ці документи підтягуються автоматично в реєстри, правильно?
Йдеться про...
Так, це все відбувається в повній синхронізації з реєстром, тобто ви обмінялися, підписали, погодилися, ти вирішив, ти залишаєш собі номери, чи ти там будеш замовляти собі нові, і все.
Угу.
І техпаспорт в Дію підтягується автоматично одразу, а фізичний прийде тобі на пошту протягом кількох днів.
Круто.
Не в прямому ефірі загальнонаціонального каналу сказано, але ж це ще і корупцію прибирає, тому що, знаєш, щоб там чергу простояти швидше, і ще, і ще, і ще. Я знаю, навіть такси чув, які люди платять, щоб швидше це все оформити.
Так?
Все, будь ласка, спрощено все.
Ну, безумовно, так, безумовно, так.
Супер.
Там ще є кілька таких прикольних новинок, там, зокрема, і про карту покриттів, та ви будете...
Так, карта пунктів незламності у нас це теж, ну, очевидно, дуже важлива річ, оскільки ми вже бачимо, як почастішали обстріли.
Та.
Росіяни намагаються влучити по різним об'єктам і все-таки там несуть загрозу, да, нам. І, відповідно, торік запрацювали, цього року працюють знову і в покращеному вигляді пункти незламності, це там, де ти зможеш підзарядити телефон, мати аптечку і тому
Угу.
Угу.
подібне. Згодом туди додадуться ще укриття, це все буде одна єдина карта, для того, щоб ти міг вибрати, куди тобі піти.
Угу.
І не просто десь ходив на якийсь сайт, на якому є інформація, де ж цей пункт незламності, які є опції, а по суті, як, знаєте, як в нормальних сучасних застосунках, там букінгу, де ти дивишся готелі, або нової пошти, де ти дивишся адреси відділень, там, або,
Угу.
Угу.
я не знаю, термінали Приватбанку, де ти можеш подивитися адресу, ти можеш подивитися, що там є, яка місткість, і прокласти через там Google карти, через стандартні карти Apple, прокласти туди маршрут, зрозуміти, наскільки тобі близько чи далеко.
Ще як навігатор, так?
Мстиславе, кожен раз буду питати при нашій зустрічі, коли, що-що?
Я не проти. Я не проти.
А, я не проти, мені ще почулося, я ж Так, коли все-таки за кордоном електронні документи будуть визнаватися?
Він не проти.
Водійські права, закордонний паспорт. Ну, добре, там штампік на кордоні ставлять, Бог з ним. Але, умовно кажучи, коли показуєш за кордоном закордонний паспорт в Дії, отакими очима дивляться і кажуть, що це? Що це за гра комп'ютерна?
Ну, насправді, річ яка? У нас це працювало, ну, частково це ще працює за кордоном, насправді.
Ага.
Особливо це працювало під час початку повномасштабного вторгнення, тому що люди їхали за кордон, да.
Ну, там, вибач, і паспорти і не питали, там дітей без паспортів завозили, та.
Так. От, але в цілому, для розуміння, як це працює, ну, зокрема, в межах Європейського Союзу, що, мабуть, найбільш пріоритетне, да, питання.
Угу.
Для того, щоб Європейський Союз визнав українські цифрові документи, Європейському Союзу в своєму законодавстві треба знайти визначення, що таке цифрові документи.
Угу.
Угу.
Тобто зараз у них є цей трек, він, звісно, повільний, тому що Європейський Союз завжди зважено там підходить до таких речей.
Угу.
Тобто ми з цим питанням зіштовхнулися, думали, що це дуже швидко, там можна запровадив і все, але у них немає поняття цифрові документи. Тобто вони на цьому шляху зараз є.
Угу.
Плюс зараз паралельно, і ми в ньому також з Євросоюзом беремо участь, це ID Wallet. Тобто вони планують уже розробку там ID електронного для тих громадян країн Євросоюзу.
Угу.
І, відповідно, ми також в цьому беремо участь, щоб у українців також був там, зокрема, цей документ згодом.
Супер.
Тобто це все в процесі поки.
Дія Саміт перший під час повномасштабного вторгнення, останній, ти сказав, аж так аж це просто, знаєш, це як...
8 лютого, так.
Фу. Успіхів вам величезних.
Дякую.
Дякую за прем'єру. Ми першими в сніданку побачили фактично редизайн Дії. І вам сьогодні класних глядачів і класних відгуків.
Дякую.
Спасибі.
І завжди чекаємо з оновленням.
Дякую.
Все.
Дякую, сніданок триває.